Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 8 по 14 вересня. І так, дивимося, що приготував тиждень для дів. Хто святкує дні народження, я вас вітаю з ними. Хай все у вас буде на благо. І так, діва, тиждень з 8 по 14 вересня. Прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, діва, тиждень з 8 по 14. Понеділок. Ну, щось дів засмучує. Дев'ятка мечів нам буде говорити про те, що є якийсь стан речей, який вас лякає. Ви собі щось придумали, надумали, накрутили в голові собі якоїсь інформації, і вона вас лякає. Чи це робота, чи це стосунки, чи це будь-яка ситуація у вашому житті, вона надумана, її не існує, і ви себе даремно, будемо так казати, засмучуєте. Тому, якщо ви дивитесь, майте на увазі, що такий стан може бути. Вівторок. О, все, а вівторок, понеділок поплакали, вівторок є дев'ятка кубків. Да? Дев'ятка кубків, я задоволений. Все у мене так, як потрібно, у мене є якісь приємні емоції, можливо, вам щось хтось зателефонував, щось сказав. Ви отримали якусь новину, яка вас радує. Ви отримали на роботі якусь пропозицію. Да? Тобто 9 кубків – це емоційна карта, яка буде говорити про те, що вони противоположні. Да? Якщо я тут засмучений, тут я навпаки дуже задоволений цим станом. Середа. В середу є лицар Пентаклів, карта ваша, карта ще може показувати на тельця та козерога, да? Тобто земляні енергії. <clears throat> Рицар кубків, я йду до своєї цілі. Я працюю для того, щоб отримати свої фінанси. Я надійний, я впевнений, я знаю, як мені досягти того результату, і я помаленьку буду йти знову ж таки до своєї мети. Да? Я працюю над тим, щоб я досяг цього результату. Четвер, колесо фортуни. Ситуація може змінитися в цей день, да? Тобто щось може помінятися на 180 градусів. Якщо у вас щось було добре, може змінитися в гіршу сторону. Якщо було погано, навпаки, будемо думати, що буде навпаки. Да? Тобто щось, фортуна посміхнеться до вас лицем. По цій карті в нас є циклічність подій. Щось може повторатися. Люди якісь можуть вертатися в ваше життя. Тобто є якийсь момент, який вам здається, що він вже з вами був. Да? Якщо у вас є така ситуація, проаналізуйте її і згадайте, як ви робили в минулому. Якщо ви робили в одному напрямку, значить на цей раз треба зробити в зовсім іншому, да? Для того, щоб воно не повторалося знову. По цій карті може бути дорога, тому що колесо, да, ми кудись переміщаємось. П'ятниця.
В п'ятницю є королева кубків, раки, риби, скорпіони, дівчата можуть бути присутні. Жінка, не тільки дівчина. Да? Карта може нам вказувати на лікаря, тобто психолога, терапевта, якась така людина, да, яка буде слухати більше, да, буде прислухатися до вашої проблеми, надавати вам якусь пораду. По цій карті, якщо мене дивляться чоловіки, тут може бути ваша дружина, яка вас захоче якоїсь ласки, романтики, якоїсь емоції, щоб ви проявили. По цій карті може бути багато емоцій. Да? Тобто ми щось занадто емоційно будемо сприймати. Субота. В суботу є сім мечів. Карта нам говорить про те, що ми в цей день маємо бути хитрішими, уважнішими, спостерігати за всіма людьми, не попастися на якісь провокації, тому що сім мечів – це в нас карта брехні, крадіжки, якоїсь маніпуляції в нашу сторону, або ж навпаки, ви можете це робити. Да? Сім мечів я вкрав і несу, і думаю, що цього ніхто не бачить. Хоча це не так. По цій карті будьте обережні з речами, своїми якимись інформаційними даними, да? Хто працює там за комп'ютером, є якісь ваша інформація, яка суто ваша. Да? Її треба в цей день слідкувати, щоб її ніхто у вас не вкрав, не використав проти вас. Да? От ви, наприклад, поділилися з людиною на роботі якоюсь вашою ідеєю, і ваш колега пішов і озвучив її начальнику, да? Типа, що це його. Тому в цей день обережно. І не тільки в цей день, да? Тому що карти мають таке собі свойство, вони можуть мінятися днями, тому будьте начеку. І неділя. Паж кубків. Паж кубків – це в нас є якась приємна пропозиція, приємна емоція, приємна момент, де нам от щось можуть пропонувати. Роботу, давай зустрінемось, давай підемо подивимося фільм, давай з тобою гарно відпочинемо, давай сходимо на побачення. Да? Тобто нам щось пропонують, да? Рибку. І нам це емоційно приємно, тому що це емоції, кубки. Да? Нас радує ця ситуація. Карта може показати вашу дитину, можливо, ви отримуєте приємні емоції від своєї дитини. Да? Дитина щось вам пропонує, і вам оце прям, <laughs> знаєте, до душі. Порада для Діви на тиждень. А таки королева кубків. Звертайте увагу на цю жінку, яка буде присутня, да, на цьому тижні у вас. Щось таке від цієї людини буде залежати ваша, можливо, якась ситуація, яку вам потрібно вирішити. Да? Тобто людина буде мати вплив на ваш стан на цьому тижні. Або ж карта буде говорити про те, що ви маєте дійсно проявити якісь романтичні почуття до когось, да, більше так бути романтичними. І так, Діви, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!